Вітаємо! В цьому відео ми поговоримо про можливості E R P-системи Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Finance and Supply Chain Management в частині управління активами. Для здійснення управління активами використовується окремий модуль, який так і називається управління активами, але перш ніж ми почнемо більш детально оглядати можливості цього модулю, зауважу, що під активами тут мається на увазі скоріш основні засоби або ж інші необоротні матеріальні активи, оскільки модуль призначений в першу чергу для ефективного планування, виконання та моніторингу робіт із е, технічного обслуговування. Розглядати можливості модулю я пропоную на прикладі. Тому перш ніж ми перейдемо до системи, уявимо, що існує гіпотетичне підприємство, яке займається виробництвом хліба, і на його балансі є один актив, в даному випадку тістозамішувач. Тепер уявимо, що для забезпечення максимальної ефективності роботи підприємства раз на місяць потрібно цей тістозамішувач оглядати, тобто здійснювати превентивний технічний огляд. Також потрібно регулярно проводити мийку раз на десять годин роботи, ну і у разі поломки його потрібно ремонтувати. Тепер перейдемо до безпосереднього огляду можливостей цього модуля, але вже в системі. І почнемо ми з ключового поняття, це, звісно, актив. Для того, щоб переглянути всі активи, створені в системі, перейдемо до модулю управління активами. Далі оберемо активи і перейдемо на форму Всі активи. Тут ми бачимо перелік усіх активів, ну і коротку інформацію, таку як номер, назву активу, який актив для цього є материнським, який дочірнім, його тип, виробник, модель і так далі. Створюється новий актив доволі інтуїтивно. У цьому, до речі, полягає одна з переваг E R P-систем від Microsoft, у них доволі зрозумілий інтерфейс. Тому ми не будемо зараз зосереджуватися на процедурі створення нового активу, а зосередимося на тому, яку інформацію ми можемо зберігати на картках активів і в подальшому використовувати та переглядати. Отже, перейдемо на картку потрібного активу, в даному випадку це тістозамішувач. Тут ми можемо бачити як більш загальну інформацію, таку як, наприклад, відомості про виробника, модель або ж рік моделі цього активу, так і більш важливу. І однією з таких важливих речей є той факт, що актив можна асоціювати як з певним виробничим ресурсом, тобто це може бути, наприклад, певне обладнання, яке використовується для цілей виробництва, ну або ж з основним засобом, які створюються і управляються в системі в рамках іншого модуля. Це дуже зручно, оскільки, наприклад, під час обслуговування активу, ми ще пізніше поговоримо про це, система буде знати, який саме ресурс буде вважатися зайнятим, тобто той ресурс, який буде обслуговуватися, не можна буде використовувати, наприклад, для виробничих цілей. Зв'язок з ресурсом ми можемо побачити у відповідному полі, ми можемо перейти на картку цього ресурсу, ну і переглянути усі відомості про нього. У кожного активу також може бути свій життєвий цикл. Давайте переглянемо життєвий цикл даного активу. Для цього на панелі елементів оберемо оновлення стану активу. Тут ми бачимо усі стадії. Стадії життєвого циклу створюються самостійно, їх може бути скільки завгодно, вони можуть по-різному називатися. Це все робиться для того, щоб, ну, обмежити взаємодію з певним активом на певній стадії. Ось, наприклад, можна зробити так, щоб на етапі обслуговування з активом не можна було якось взаємодіяти. Давайте оновимо статус активу на статус в експлуатації і натиснемо ОК. Ми бачимо, що тепер актив активний. Але загальна мета використання цього модулю все ж таки полягає в автоматизації процесів обслуговування. Тому е, тепер більш детально поговоримо про це. Для того, щоб створювати замовлення на виконання робіт, потрібно виконати ряд попередніх налаштувань. Я їх трошки прокоментую, оскільки це дасть змогу краще зрозуміти, що відбуватиметься в подальшому. І почнемо ми з самого початку. Роботи по обслуговуванню, тобто в термінах системи це замовлення на виконання робіт, має хтось виконувати. Відповідно, ми маємо в системі вести довідник робітників, що виконуватимуть такі роботи. Для цього перейдемо на форму робітників, переходимо до модулю управління активами, налаштування, працівники і форма працівників. Бачимо у довіднику весь перелік працівників, оберемо якогось. Що ми тут бачимо? Бачимо, що картка робітника прив'язана до фактичного робітника з модулю управління людськими ресурсами. Також бачимо, що даний робітник є виробничим ресурсом, тобто в нього є свій календар, і бачимо, що працівників також можна об'єднувати у групи. Далі ми маємо створити в системі самі роботи, які будуть виконуватися в рамках нашого обслуговування. Для цього перейдемо до модулю управління активами, далі налаштування, завдання і перейдемо на форму категорії видів робіт з технічного обслуговування. Тут обираємо запис обслуговування тістозамішувача, який стосується нашого активу, натискаємо види робіт з технічного обслуговування і потрапляємо на наступну форму. Прогорнемо трошки вниз і бачимо, ну, варіанти цих робіт. Нагадаю, що це мийка, яка відбувається раз на десять годин роботи, це ремонт у випадку неочікуваної поломки, ну і технічний огляд, який відбувається раз на місяць. Ну і тепер те, що доволі важливо. Перейдемо до тип завдання на технічне обслуговування за замовчуванням, оберемо якийсь з видів робіт, наприклад, мийку, і натиснемо на прогноз. Тут вказуються всі очікувані, наголошую на цьому слові, очікувані витрати, такі як витрати праці, в даному випадку в годинах, Матеріальні витрати, наприклад, для здійснення мийки необхідна вода та миючі засоби. Можна також вказувати інші витрати або навіть якісь періодичні платежі, наприклад, це можуть бути послуги якоїсь сервісної компанії. Де ці значення будуть використовуватися, ми подивимось вже при обробці замовлень для виконання робіт, але ще раз повторюсь, що це лише прогнозні, тобто ну, гіпотетичні очікувані значення. Ну, аналогічним чином ці значення вказуються для всіх видів наших робіт. Тепер давайте перейдемо до більш практичної частини, ну і поговоримо про замовлення на виконання робіт. Їх можна створювати двома способами. Перше – це вручну, ну і друге – дозволити системі планувати їх автоматично. Але почнемо ми з ручного створення таких замовлень. Ось уявимо, що наш тістозамішувач зламався, ми це не могли передбачити, відповідно, планувати ремонт ми не могли. В такому випадку єдиний можливий варіант – створити замовлення на виконання робіт вручну. Але тут також є два варіанти. Перше – створити його через створення заявки, яка певним чином обробляється і потім перетворюється на фактичне замовлення. І друге – одразу створити замовлення. Оберемо перший варіант. Уявимо, що робітник побачив поломку і йому потрібно про це повідомити, тобто створити заявку на обслуговування. Отже, знову перейдемо до модулю управління активами, заявки на технічне обслуговування. Переходимо на форму «Всі запити на технічне обслуговування». І тут ми бачимо усі заявки, які створювалися в системі. Давайте швиденько створимо нову, натискаємо «Створити», обираємо тип заявки на технічне обслуговування. Це обов'язкове поле, оскільки в типі заявки на технічне обслуговування вказується і модель життєвого циклу, яка буде асоціюватися з цією заявкою, і ще ряд доволі важливих налаштувань. За бажанням можна прописати опис, далі оберемо актив, якого буде стосуватися ця заявка, ну і в подальшому безпосередньо замовлення на виконання робіт. Бачимо також на цій формі, хто саме створив цю заявку. Натискаємо ОК. Заявка створена, але важливим є те, що у заявки на технічне обслуговування також є свій життєвий цикл. Давайте подивимось на нього. Зараз заявка знаходиться у статусі нової, але уявимо, що розпочався процес розгляду, тож ми можемо перевести цю заявку на стадію «Розглядається». Зробимо це. Далі заявку можна або затвердити, або відхилити в рамках цієї моделі життєвого циклу. Ну, уявимо, що цю заявку затвердили.
Натиснемо ОК. Тепер ми можемо цю заявку перевести у фактичне замовлення на виконання робіт. Для цього на панелі елементів натиснемо на замовлення на виконання робіт. На формі, яка тільки що відкрилася, оберемо тип роботи з технічного обслуговування, про який йшла мова раніше. Оберемо варіант типу роботи з технічного обслуговування, в даному випадку це ремонт у випадку поломки. Бачимо тут дату і час очікуваного початку виконання замовлення на виконання робіт і натиснемо ОК. Повернемося назад. Отже, замовлення на виконання робіт має створитися в системі. Для того, щоб впевнитися у цьому, перейдемо до модулю управління активами, оберемо наряди на виконання робіт і перейдемо на форму «Всі замовлення на виконання робіт». На цій формі ми можемо побачити усі замовлення на виконання робіт, які було створено в системі, і бачимо, що автоматично створилося те замовлення, яке прив'язано до заявки на технічне обслуговування. Перейдемо на картку цього замовлення. На карті замовлення ми бачимо рядок, який безпосередньо стосується виду робіт, в даному випадку це ремонт при поломці. Також варто зауважити, що у замовленні на виконання робіт також є своя модель життєвого циклу. Можемо її переглянути. От в даному випадку замовлення перебуває у статусі нового, але перш ніж розпочати безпосередньо ремонтні роботи, потрібно замовлення на виконання робіт запланувати. Це робиться для того, щоб забронювати як виробничий ресурс, який, нагадаю, прив'язаний до картки активу, який в даному випадку обслуговується, так і, наприклад, робітника, який ці роботи буде виконувати. Це дозволить уникнути ситуації, коли цей робітник або цей ресурс будуть в цей час використані системою для якихось інших цілей, наприклад, для виробництва. Для того, щоб запланувати замовлення, потрібно перейти до форми прогнозу. Тут ми бачимо усі очікувані значення витрат, які ми вказували у значеннях за замовчуванням для кожного виду робіт при налаштуванні. Звичайно, що ці значення можна змінити. Ну і, звичайно, ми можемо додати нові рядки. От уявимо, що окрім активу, який буде обслуговуватися, також нам необхідно забронювати і робітника, який ці роботи буде виконувати. І на це йому також потрібно буде десять годин. Це стосується як витрат часу, так і матеріальних витрат. В даному випадку в мене тут пусто, оскільки при налаштуванні ми матеріальні витрати не вказували у прогнозних значеннях, але знову ж таки можемо додати. Давайте це зробимо. Оберемо код номенклатури. Наприклад, для ремонту нам потрібна буде вода.
Ну і можемо вказати кількість. Далі, для того, щоб безпосередньо запланувати замовлення, необхідно перейти до погодинного прогнозу. У нас створилися два рядка. Ну, відповідно, кожен з цих рядків містить інформацію щодо витрат е, часу, які необхідні для виконання тієї чи іншої роботи. В даному випадку мова йде про ремонтну роботу. Оберемо будь-який рядок, далі перейдемо до потреб ресурсу, натиснемо «Створити» і у полі потреби оберемо ресурс, який ми хочемо забронювати, тобто який ми хочемо запланувати на виконання в даному випадку ремонтних робіт. Оберемо спочатку тістозамішувач, далі перейдемо до планування і перейдемо на форму планування ресурсів. Тут ми бачимо усі деталі планування, починаючи з дати планування. Наприклад, оберемо тридцяте січня, час, на який ми плануємо виконання цієї роботи, метод планування, тобто вперед від цієї дати або у зворотньому порядку, назад. І варто зауважити, що усі роботи, які а, виконуються в рамках модулю управління активами, асоціюються також з проектами, під які списуються усі матеріальні витрати, витрати часу. Тобто в системі створено проект, в якому фіксується уся інформація про ці роботи, в тому числі і витрати. Натиснемо ОК. Даний ресурс заброньовано, ну і те ж саме можемо зробити з робітником. Таким чином, замовлення на виконання робіт заплановано. Тепер ми повернулися до нашого замовлення. Давайте актуалізуємо його статус. Ми запланували роботи, тому можемо перейти на стадію запланованого замовлення. Натиснемо ОК. Ну і уявимо, що прийшов час розпочинати роботи над цим замовленням. Знову ж таки, перейдемо до моделі життєвого циклу і переведемо це замовлення у статус в роботі. Тут вкажемо фактичну дату і час початку роботи над замовленням. Оберемо і натиснемо ОК. От ми уявимо, що ми все виконали, проблему усунуто, але нам також потрібно вказати і фактичні витрати часу, матеріалів або інші типи витрат. Для того, щоб це зробити, потрібно перейти до журналів на панелі елементів. Переходимо на цю форму і бачимо тут три типи журналів для часу, номенклатури і інших витрат. Значення цих журналів заповнюються з прогнозів, тобто це лише очікувані, гіпотетичні значення. Якщо фактичні значення відрізняються від тих, що тут вказані, їх можна змінити. Ось, наприклад, уявимо, що насправді ж воду ми е, не використовували під час обробки цього замовлення, під час виконання робіт, тож ми цей рядок видалимо.
Це означає, що цю номенклатуру не буде списано. Тепер ми можемо ці журнали рознести. Система успішно рознесла журнали, це означає, що витрати часу було списано під проект обслуговування. Далі ми проблему усунули, роботи завершили, журнали рознесли. Журнали можна також розносити автоматично при переході на певну стадію. Ну і нам потрібно позначити завершення цього замовлення. Для цього перейдемо на форму актуалізація стану замовлення і переведемо його у статус завершеного. Натиснемо ОК, вкажемо дату фактичного завершення, натиснемо ОК, ну і система повідомила, що замовлення завершено успішно. Ну і на цьому обробка замовлення на виконання робіт завершується. Повернемося назад. Тепер, коли ми говоримо про періодичне обслуговування, і в рамках нашого прикладу це планова мийка та періодичні технічні огляди, оскільки в даному випадку є періодика, тобто, наприклад, раз на місяць або раз на десять годин роботи, замовлення на виконання робіт ми можемо створювати завчасно, автоматично. Те, що я показував тільки що, це, нагадаю, було ручне створення замовлення. Для того, щоб замовлення постворювалося автоматично згідно з графіком, використовуються так звані плани технічного обслуговування. Перейдемо на форму цих планів. Для цього, знову ж таки, перейдемо до модулю управління активами, налаштування, профілактичне обслуговування і плани технічного обслуговування. Тут оберемо план для тістозамішувача і подивимось на нього. По-перше, ми бачимо дату початку дії цього плану, його статус, активний чи ні. Ну і найголовніше – це рядки даного плану. Рядки є двох типів – це час і лічильник. От почнемо з часу. По-перше, ми бачимо номер цього рядку, його тип, в даному випадку це час. Далі бачимо тип роботи з технічного обслуговування. Нагадаю, що вони є групуючим поняттям для варіантів або ж видів робіт, іншими словами. Далі бачимо сам варіант типу робіт, в даному випадку це технічний огляд. Пам'ятаємо, що він виконується один раз на місяць, тому ми бачимо відповідні значення у полях періодичність та період. Ну і далі необхідно активувати можливість автоматичного створення замовлень на виконання робіт. Ну і обрати тип таких замовлень, які буде створено автоматично. Тобто задача першого рядку даного плану полягає у тому, щоб замовлення на виконання робіт з технічного обслуговування створювалися автоматично раз на місяць. Далі розглянемо другий рядок, його тип вже лічильник.
Тут у полі періодичність вказується агреговане значення лічильника, яке зініціює автоматичне створення замовлень на виконання робіт. Ну і бачимо сам лічильник. Давайте перейдемо на форму лічильника. В системі є три типи лічильників. Перший тип – це лічильники з ручним введенням значень. Ну а два останніх лічильники – це лічильники, які оновлюються по завершенню виробництва з використанням ресурсу. Оберемо тип виробничі години, оскільки нам потрібно створювати замовлення на виконання робіт раз на десять годин роботи фактичної. Тобто, якщо наш актив, в даному випадку тістозамішувач, ну а точніше ресурс, який прив'язаний до картки активу, буде використано для виробництва протягом десяти годин, замовлення створиться автоматично. Ну ось тепер давайте перевіримо, як працюють ці плани технічного обслуговування. І перше, що потрібно зробити, це оновити лічильники. Давайте повернемося назад. Але перш ніж ми оновимо лічильники, скажу, що попередньо я створив в системі замовлення на виробництво тіста, яке, як ми бачимо з журналу «Картка маршруту», тривало дванадцять годин. Повернемося назад. Давайте перейдемо до нашого активу. Знову ж форма «Всі активи», тістозамішувач, і перейдемо на форму лічильників. В даному випадку ми бачимо, що значення лічильнику нуль. Для того, щоб оновити значення лічильнику, необхідно перейти до модулю управління активами, періодичні задачі, активи і оновлення лічильників активів. Оберемо дату початку дії оновлення. Ну і на цій формі бачимо, що значення лічильнику оновилося. Автоматичні лічильники можна оновлювати і вручну. Якщо тип лічильнику ручний, то відповідно це саме та форма, де можна ці значення оновлювати. Просто обирати тип лічильника і це значення вписувати. Повернемося назад. Для того, щоб все коректно працювало в системі, необхідно також план обслуговування активів прив'язати до самого активу. Далі перейдемо до графіку технічного обслуговування. Оберемо план технічного обслуговування. Тут обираємо період, на який ми будемо планувати, в даному випадку на один рік, і натискаємо ОК. Бачимо, що створилося так звані заплановані замовлення на виконання робіт. Створилося одне замовлення на мийку, оскільки наш тістозамішувач пропрацював лише дванадцять годин, а замовлення на виконання робіт з мийки створюється раз на десять годин роботи. І створилося дванадцять замовлень на технічний огляд, оскільки ми налаштували так, щоб вони створювалися раз на місяць. Далі їх можна перевести у фактичне замовлення на виконання робіт, натиснувши на порядок виконання робіт на панелі елементів. На цьому можемо завершити відео, присвячене огляду можливостей модулю управління активами. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, звертайтеся до нас, і ми з радістю проведемо консультацію.